Всім доброго ранку. Я вже йду на одну справу, але не скажу яку, бо то конфіденційно, як виявилося. Не можна то казати. Гусики! Гусики, гусики! Бутики! Ні. Бутики!
Кажи,
День сьогодні пройшов швидко. Зачинено. <clears throat> Я доробила конфіденційну справу, яку починала зранку. Ось. Мої вже пішли купатися. Я піду за ними. Ось. В принципі, нічого нового. Завтра думала їхати до міста, але не поїдемо. Поїдемо вже аж в неділю. Може, в понеділок. Подивимось. Нам вже набагато краще. Мене кашель не відпускає, але я не розумію, звідки він. Бо тут його нема, тут його нема. А звідки він не йде, я не розумію. Олівія теж добре, тільки теж кашляє. Але це вже таке, нічого страшного. У нас ми тут спимо як на тому, на вокзалі. Тут <laughs> прання, там прання, на батареях висить прання. Як це? Усюди прання, усюди. Це ще не наш пральний день. Треба готувати Олівії піжаму. Ось, назбирали там <coughs> пакетик подарунків в Україну, що поїде для Емми. Ось то поїде у п'ятницю цей пакетик. Ми б, може, ще щось купили, але тут нема де. Тут нема ні магазину. Ну, магазин є, але краще тоді вже в Україні купити, ніж в цьому магазині. Голову миють. Вона не любить мити голову, але вже треба. Ну, нічого. Тому всім дякую, що сьогодні були з нами. Всім до завтра.